Акумуляторний ліхтарик від DNKa створений спеціально для проміжкової полімеризації під час моделювання на верхні форми, а також під час закріплення дизайнів, таких як інкрустація та інших об'ємних дизайнів, який допомагає швидко підполімеризувати до процесу повної полімеризації. Зручність ліхтарика в тому, що майстри можуть використовувати його навіть під час блекаутів, тому що акумуляторний ліхтарик працювати може як від мережі, так і самостійно. Ліхтарик має таймер двадцять та шістдесят секунд, що з легкостю допомагає майстрам використовувати його під час будь-яких видів робіт. В комплектації є шнур для зарядки Type-C та також дві силіконові лінзи, які можна кріпити на сам ліхтарик, які допоможуть більшому світлорозсіюванню під час роботи. Зручність ліхтарика полягає також в тому, що він має дуже якісне кріплення на магніті, що створить роботу майстра більш автономною. Лінзи, які йдуть у комплекті до цього ліхтарика, особливо креативні майстри можуть використовувати як печатку для стемпінгу. Ліхтарики від DNKa випускаються в трьох кольорових гамах – фіолетовий, срібний та чорний. Кожен майстер може обрати свій під інтер'єр.